Менш ніж два тижні на те, аби задекларувати свої статки. Кампанія декларування доходів, отриманих торік, завершується уже першого травня. Тож у Де Пе Ес нагадують, обов'язково заповнити декларацію та сплатити податки до бюджету повинні громадяни, які упродовж дві тисячі двадцять четвертого отримували спадщину чи подарунки не від близьких членів сім'ї, доходи від продажу або ж оренди майна чи іноземні доходи.
Також задекларувати доходи зобов'язані самозайняті особи, це приватні нотаріуси, адвокати, аудитори, а також репетитори, фотографи, музиканти, блогери та інші особи, хто отримував дохід, але не був зареєстрований підприємцем. Подати декларацію можна, не виходячи з дому. Для цього потрібно скористатися сервісами, сервісами від Державної податкової служби. Це, зокрема, сервіс «Електронний кабінет» або безкоштовний додаток на мобільному телефоні «Моя податкова». Також подати декларацію можна до центрів обслуговування платників або ж надіслати поштою, але не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання податкової декларації.
З початку року свої декларації подали уже більш як три з половиною тисячі прикарпатців, а загальна сума доходів склала понад один мільярд сто сорок мільйонів гривень.
Із цієї суми декларанти сплатять майже двадцять мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб і понад три мільйони шістсот гривень військового збору. Найбільше декларацій подали ті, хто отримав спадщину. Це п'ятсот шістдесят чотири особи, які задекларували понад двісті п'ятдесят один мільйон гривень. Ще двісті вісімдесят п'ять осіб задекларували майже сто два мільйони гривень від продажу майна. І шістдесят дев'ять осіб повідомили про отримані іноземні доходи на суму понад сімнадцять мільйонів гривень.
Окрім того, вже близько двох тисяч громадян скористалися правом на податкову знижку, а задекларована до повернення сума складає одинадцять мільйонів гривень. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Стати на захист своєї вітчизни було для нього найбільшою мотивацією. Військовослужбовець Тарас із позивним «Бандера» мобілізувався до війська у грудні дві тисячі двадцять другого. Не маючи жодного бойового досвіду, він почав служити зв'язківцем у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади. Здобував навички та розуміння тактики, каже чоловік, уже на практиці.
Хлопці прийшли в підрозділ, вони перший раз стикалися навіть, що це таке є, що це за радіостанція, що це за обладнання, як воно працює, як застосовувати, а чи можна це є. Якщо з бойовою підготовкою потрібно трошки часу, тому з засобами зв'язку за день, за два ви це не опануєте і не зрозумієте. Це все приходить практика. Є помилки, але помилок має бути, вони мають взагалі бути відсутні, тому що будь-яка помилка по зв'язку – це чиєсь життя.
І помилки вони, ну, не допускаються.
Військовослужбовець працював на найзапекліших напрямках, спочатку на Запоріжжі, а згодом і на Донеччині. Основним завданням бригади на фронті було облаштування бліндажів системою засобів зв'язку та розгортання відповідного обладнання, що забезпечувало взаємодію між всіма підрозділами. Чоловік каже, без якісного зв'язку немає управління, а без управління немає перемоги. Тому це важлива робота.
Практика вже почалася, коли почалося знищення ворожої сили. Ну, це не було по телевізору, це не було по цьому, це були реальні умови, контактний бій, коли працювала різного роду броня, коли під обстрілами, коли відчуваєш, що таке КАБ, коли відчуваєш, коли артилерія по тобі працює, чи працює якась інакша техніка, стрілецький бій, передній край. Дуже багато нових понять було, і адаптуватися за день, за два під це все, це було дуже, напевно, складно.
Після виконання чергового бойового розпорядження військові разом з побратимами поверталися на вихідний рубіж. Їхню автівку перехопили ворожі дрони. Внаслідок атаки техніка була одразу знищена. З машини, охопленої вогнем, Тарас виповз власними силами, а далі йому надавали допомогу медики. Чоловік каже, нині на його тілі немає ділянки, де б не залишилися уламки. Після місяців реабілітації чоловік навіть не розглядав варіантів, аби покинути службу, тож продовжив її в одному із Т Ц К Івано-Франківської області.
Якщо їх не буде мобілізації, ну ви зрозумієте правильно, що, що не буде поповнення запасів, а боронити комусь потрібно. Не думаю, що то легке, якщо воно прийде, не дай Боже, десь сюди близько, ви десь будете тікати. Ну, ви ж на своїй землі.
Тарас переконаний, лише об'єднавшись, ми зможемо пройти цей шлях і подолати ворога. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Закарбувати історії мужності та імена героїв, що віддали своє життя за Україну. У Франківську відкрили анотаційні дошки двом полеглим військовослужбовцям. Пам'ятні знаки встановили на фасаді ліцею номер шістнадцять як спомин про двох випускників. Олег Просвєтов був активним учасником Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому. З початком повномасштабного вторгнення одразу повернувся за кордону та служив у сто другій окремій бригаді Т Р О імені полковника Дмитра Вітовського. П'ять місяців без ротації перебував на Донецькому напрямку. Його мати згадує, він був життєрадісним, активним та сміливим.
Він був дуже добрий товариш, мужній, безшабашний, як казали його побратими. Не раз виходили з таких, ну, ситуацій, він виводив, викручувався. І саме краще, найкращий син. Фамілію Просвєтов знали всі, не тільки по журналу. Його було, як пояснити, він всюди був. Де якийсь, як то кажуть, двіж, Олег був перший.
Треба якісь змагання — Олег. На Олімпіаду він.
Поруч встановили пам'ятний знак захиснику Юрію Гуку. З перших днів війни тоді ще неповнолітній хлопець відмовився виїжджати за кордон та зробив вибір – лишатись в Україні. У вересні дві тисячі двадцять третього став бійцем третьої окремої штурмової бригади та обороняв Авдіївку. Згодом перейшов у розвідку, а десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи побратима, загинув в бою. Мати Ірина пригадує його незламне прагнення до справедливості та відважність.
Та він мені сказав: мамо, я не можу тікати. Якщо мені треба буде йти і захищати народ, я піду. І е, останнім таким е, поштовхом іти воювати були е, обстріли, через які загинуло дуже багато дітей. І Юра тоді сказав: мамо, ну як я дорослий можу сидіти і спокійно е, дивитися на те, що гинуть діти. І хоча я йому казала, що він ще сам не є достатньо дорослим, що йому тільки дев'ятнадцять, він уже нас слухати і аргументи ніякі сприймати не хотів.
Міський голова Руслан Марцінків каже, імена героїв, які віддали своє життя за Україну, мають знати, і наголошує на важливості гідного вшанування кожного воїна.
Маємо гідно вшанувати пам'ять. На жаль, на шістнадцятій школі навіть на одній стіні вже, бачите, закінчилось місце, мусили на другій починати. І це прикро. Прикро, тому що гинуть найкращі, молоді. Вічна пам'ять всім нашим героям. Ми докладемо зусилля гідно вшанувати пам'ять. Пам'ять в різних заходах, анотаційних дошках, алея слави, книжки, фільми. І це є дуже важливо. Навіть не скільки для рідних, а для всіх нас, щоб кожен бачив, коли приходить до цієї школи, якою ціною дається українська школа, українська пісня, українська освіта.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Тепла та творча зустріч у жіночому колі. У Франківському Карітасі організували великодній майстер-клас для ветеранок, дружин загиблих та зниклих безвісти захисників. Жінки об'єднались за одним столом, аби освоїти різні техніки декорування пасок. Взяли з собою і малечу. Наймолодша учасниця Ярина зі своєю мамою на такому заході вперше. Старанно створюють деталі та викладають їх на запашну паску.
Я сама покрила глазур'ю білою. Мені це сподобалось. І все я зробила лінійки на паски, і все мені сподобалось верба і мої яєчка у гніздечку, і квіточки, і прапор мій, з якого я зробила маленьким. Бо паски вони українські.
Серед учасниць і ветеранка Наталя Буравенська. Повернулась до цивільного життя жінка шість місяців тому. До цього два роки провела на службі у бригаді патрульної поліції «Хижак». Пасочка, яку вона задекорувала, відправиться разом із нею до Дніпра, щоб подарувати посмішку чоловіку, який стоїть на захисті країни. Жінка каже, творчий процес допоміг розслабитись та поринути у фантазії.
Трохи відволіктись від сьогодення, Що сьогодні відбувається у наших містах України: Дніпро, Кропивницький, Одеса, Харків. Е, Мені сподобалось, бо ти е, маєш щось таке в собі всередині, те, що ти про себе не знаєш, ту свою якусь творчість, де вона дуже-дуже глибоко, е, як дитинка, ти її так потрохи е, дістаєш із себе.
Розкриває таємниці декорування Лілія Сивак. Колись жінка навчилась усіх тонкощів в іншої майстрині. Тепер прагне ділитись знаннями. Каже, проводила вже чимало майстер-класів, втім роботи учасниць завжди унікальні.
Сьогодні у нас було використання двох технік. Одна техніка мокре по мокрому, тобто на свіжу глазурь вони наносили в кольорі айсинг і робили візерунок. А інша техніка, вони використовують вафельний папір, робили метелики і квіточки. Дуже техніка, дуже делікатний декор, який дуже швидко робиться за декілька хвилин і дає дуже ефективно. Їм дуже сподобалося, і вони скомбінували, відпочили, змінився їхній настрій, щось взяли для себе і відволіклися. Тобто це позитивно впливає і робота як із кольором, і відповідно дрібна моторика, вони вирізають, ліплять, вони бачать свій результат, і воно теж дуже гарно заспокоює.
Очільник франківського Карітасу каже, такими майстер-класами стараються створити не тільки святковий настрій, а й майданчик для спілкування.
Ну, ми стараємося завжди підтримати цих людей, тому що бачимо їхній великий вклад в захист нашої вітчизни і той спокій, який ми надіємося, будемо мати на Пасху з Божого благословення, а також із жертвенної праці наших захисників. І тому ці ветерани, які є тут, і дружини наших воїнів, і безвісті пропавших, і їхні дітки, ми стараємося для них налаштувати їх на святковий такий духовний стан душі. Це найголовніше, щоб вони почувалися в нашому суспільстві, що ми пам'ятаємо про них, про їхніх чоловіків, про їхніх дітей. Ми стараємося піклуватися.
Провели захід у межах проєкту «Пліч-опліч. Психосоціальна підтримка ветеранів та членів їх сімей у регіонах України». Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Справжнє великоднє диво. У середмісті Франківська десятки дерев розцвіли писанками. Яскраві, виготовлені вручну, вони створюють неабияку святкову атмосферу.
Мені дуже подобається, як прикрасили наше місто. По-перше, погода прекрасна, сонячна, плюс ці писанки, які висять на деревах в центрі, дуже додають великоднього святкового настрою. Тому я от сижу, насолоджуюсь, фотографую, знімаю, дуже все красиво.
Мені особливо подобається те, що е, Вони у різноманітних кольорах, є з блискітками, є з прапором України, і це дуже класно.
На тому загальному фоні, що е, все розквітає, це пасочки як символ вічного життя. Воно нам нагадує про те, що життя є вічне і нам треба радіти цьому.
Вже п'ятий рік поспіль писанкові дерева стають окрасою міста. Цьогоріч до їх створення доєдналися працівники закладів культури, бібліотечні установи, а також небайдужі мешканці. Загалом вдалося виготовити понад дві тисячі писанок.
Ми хотіли зробити якусь таку цікаву акцію, яка би могла об'єднати наші заклади і одночасно, щоб могли приєднатися і мешканці нашого міста. Доєдналися всі, і бібліотечні установи, і проводилися майстер-класи, і приходили наші мешканці, і дітки, і приходили переселенці. Дуже гарно, тому що там відбувається фотозона і дуже красиві теж інсталяції від освіти, і неподалік зразу така гарна інсталяція з нашими писанками.
Підтримати таку ініціативу і прикрасити писанками власні подвір'я, двори та прибудинкові території закликають і мешканців міста, щоб створити атмосферу свята і ще більше об'єднати громаду навколо спільних традицій. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два. Щоб свята пройшли спокійно, прикарпатські поліцейські готові до забезпечення правопорядку під час Великодня. Основні зусилля спрямують на попередження та недопущення вчинення кримінальних правопорушень.
Поліцейські патрулюватимуть вулиці населених пунктів та поблизу релігійних споруд під час проведення богослужінь та релігійних обрядів. Крім того, у посиленому режимі працюватимуть додаткові слідчо-оперативні групи, вибухотехнічні групи, кінологи зі службовими собаками для швидкого реагування та документування правопорушень.
Правоохоронці закликають мешканців бути взаємоввічливими та дотримуватися порядку.
Не зловживати спиртними напоями та дотримуватися правил дорожнього руху. У жодному разі не сідати за кермо у нетверезому стані. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги, навіть під час святкових богослужінь та обряду освячення пасхальних кошиків.
Поліцейські наголошують, якщо ви стали жертвою чи очевидцем скоєння правопорушення або помітили підозрілий предмет, негайно телефонуйте сто два або звертайтесь до найближчого відділу поліції. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Щоб уникнути жахливих наслідків та зменшити травматизм, прикарпатські правоохоронці нагадують підліткам правила керування мототранспортом. Тож у ліцеях області проводять профілактичні заходи та тематичні зустрічі. Із зацікавленням на них приходять старшокласники. Вимоги П Д Р, кажуть, стосуються усіх учасників дорожнього руху, а за їх порушення передбачена адміністративна чи навіть кримінальна відповідальність.
На уроці з поліцейськими дізнався, що адміністративна відповідальність настає з шістнадцяти років. До шістнадцяти років відповідають батьки. Е, Мені чотирнадцять років, я маю велосипед, ну, двоколісний транспорт. Е, Я дотрим- дотримуюся Правила дорожнього руху на велосипеді.
Коли ми їдемо на двохколісному транспорті, потрібно мати знання правила дорожнього руху і використовувати засоби безпеки. Це є шолом, налокітники, наколінники і світловідбиваючі елементи для того, щоб водій в темну пору побачив людину, яка їде.
Один із профілактичних уроків поліцейські провели у Коломиї. Школярам наголосили, що керманичам мототранспорту слід використовувати шоломи, а також захисний одяг – куртки, штани та рукавички.
Визначеним учасником дорожнього руху є особа, яка керує тим чи іншим транспортним засобом. Якщо це велосипед, це у нас є велосипедист. Якщо це двохколісний мототранспорт, то це є у нас скутерист, мотоцикліст. Вони всі керуються правилами дорожнього руху. Щоб керуватися правилами дорожнього руху, особа, яка досягла шістнадцятилітнього віку і пересіла на двоколісний транспортний засіб, повинна закінчити відповідне навчання, скласти іспит з теоретичний, практичний, отримати посвідчення водія відповідної категорії і після цього вже виїжджати на дорогу з дотриманням правил дорожнього руху, насолоджуватись їздою на двоколісному транспортному засобі.
Лише з початку року на Франківщині десять неповнолітніх, які керували мототранспортом, постраждали в аваріях. Тож правоохоронці нагадують і батькам – це джерело підвищеної небезпеки. І перед тим, як дозволяти дітям керувати ним, необхідно переконатися, чи знають юні водії Пе Де Ер та усвідомлено до них ставляться. Люся Грибик, Віталій Мигалаті, телеканал чотириста два.